Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що полюбляють їсти свійські тварини. Хто це? Це песик. Давайте послухаємо, як песик подає голос. Песик гавкає. Що робить песик? Песик гавкає. А що полюбляє песик їсти? Кістки, м'ясо чи квіти? Що дамо їсти песику? Дамо песику кістки, м'ясо. А хто це? Це кішка. Послухайте, як кішка промовляє. Кішка нявкає. Повторіть, кішка нявкає. А що кішка полюбляє їсти? Моркву, рибку чи корм? Кішка полюбляє їсти рибку і корм. А хто це? Це свиня. Послухайте, який голос подає свиня. Свиня хрюкає. Повторіть, свиня хрюкає. А що полюбляє їсти свиня? Буряк, моркву, картоплю, зелену траву. Що дамо свині їсти? І зелену траву, буряк, моркву, картоплю. А це хто? А це коза. Який голос, послухайте, подає коза? Коза мекає. Що робить коза? Коза мекає. А що полюбляє їсти коза? Картоплю, капусту, сіно чи кормовий буряк? Що ми дамо козі їсти? Дамо козі їсти і сіно, і кормовий буряк, і картоплю з капустою. А це хто? Це корова. Послухайте, який голос подає корова.
Корова мукає. Повторіть. Корова мукає. А що полюбляє їсти корова? Морозиво, буряк, моркву, капусту чи сіно? Що дамо корові їсти? Дамо сіно, буряк, моркву, капусту. Молодці усі дітки. У кожного із вас або у сусідів є якась тваринка. Поспостерігайте за нею, визначте, що більш вона полюбляє, і пригостіть її смаколиками. До нової зустрічі! Все буде Україна!